Добрий день, мої малята! Сьогодні у нас з вами математика. Діти, в нас є блоки Дєнеша, геометричні фігури. Назвемо їх. Є круги, є трикутники, є квадрати. Виберемо фігури маленького розміру. Порівняйте великий, маленький. Беремо маленьке. Один, два. Один, два. Один, два. Скільки порахували кругів? Два. Скільки порахували квадратів? Два. Трикутників? Два. Які фігури залишились? Залишились великі геометричні фігури. Скільки кругів? Два. Квадратів? Два. Трикутників? Два. Чи є великі фігури одного розміру? Так, є. А чи є фігури великі одного кольору? Ні, немає. Круги різного кольору, квадрати різного кольору, трикутники великі різного кольору. Значить, одного кольору і одного розміру у нас тільки маленькі фігури. Маленькі круги, маленькі квадрати червоні, маленькі трикутники сині. Позначимо число кругів, квадратів і трикутників цифрою. Два круги, два квадрати, два трикутники. По дві маленькі геометричні фігури.
А зараз спробуємо знайти фігурам пару. Ця фігура – квадрат. У неї чотири сторони, чотири куточки. Знаходжу для неї пару. Це теж квадрат. Такого ж розміру накладаю на фігуру. Ця фігура – круг. В неї немає кутів. Прикладаю, поєднуються ці дві фігури, вони одного розміру. Ця фігура теж великий квадрат, до неї пара ось така. Ця фігура великий трикутник. Одна сторона, друга, третя. Один куток, другий, третій. Поєдную з цим жовтим трикутником. Цей круг не має кутів. Прикладаю до нього ще один круг, і вони одного маленького розміру. Так само і з цими трикутниками. Прикладаю, вони поєднуються в пару одного розміру. Малята, розгляньте, будь ласка, цей ряд з геометричних фігур. На першому місці трикутники, на другому квадрати, на третьому круги. А далі що? Яку геометричну фігуру сюди треба покласти? Якої не вистачає? Круга. Підкладаю його. На цьому місці не вистачає якої фігури? Трикутника. А на цьому місці не вистачає квадратика. Ось такий ряд у нас получився. Розглянемо цю послідовність. Маленький трикутник, великий квадрат, великий круг, маленький трикутник, маленький круг, великий трикутник, маленький трикутник, великий квадрат. Беру в наборі. Наступне не вистачає великого круга.
І наступна пара не вистачає великого трикутника. Зверніть увагу, як лежать фігури. Треба уважно дивитися на їх положення, тому що якщо ми покладемо ось так, то буде неправильне поєднання. Тоді треба і тут розвернути. Наступну послідовність спробуємо зробити самі ось так. Переплутаємо, кладемо на одну сторону геометричні фігури і продовжуємо цю, цей ланцюжок. Давайте спробуємо. Наступна фігура буде жовтий круг, наступна синій трикутник, наступне червоний, наступний червоний круг, наступний синій квадрат, наступний великий трикутник. Так. І продовжувати можна такий ланцюжок. Йшов, йшов і суницю знайшов. З'їв і далі пішов. Петрик йшов і йшов, і горішок знайшов. Підняв і далі пішов. Петрик йшов, йшов, йшов і грибочок знайшов. Поклав у кошик і далі пішов. Наступне завдання – підбери фігури одного кольору і назви їх. В мене є синій великий квадрат, синій великий квадрат, синій великий трикутник, синій маленький трикутник, синій квадрат маленький, синій круг маленький, синій круг великий, синій круг маленький, синій трикутник маленький. А жовті фігури, які в мене? Великий жовтий трикутник, маленький жовтий трикутник, маленький жовтий круг, великий жовтий круг.
Назвемо червоні фігури. Маленький червоний квадрат, маленький червоний трикутник, маленький червоний круг. Інші фігури теж можна розсортувати. А зараз я зроблю таке завдання. Викласти із геометричних форм тваринку. Для цього я візьму круг, голова. Трикутники в мене будуть вуха. Тіло зроблю квадратне. Лапки трикутні і хвостик трикутний. На кого схоже більше? На котика чи на зайчика? Зробіть і ви свою фігуру. До зустрічі, любі малята!